Юлія Тимошенко, фракція "Батьківщина". Ну, можу вам сказати, що з вчорашнього дня політичне кілерство, яке затіяли проти нашої команди, продовжується. Все як завжди. Єдиний марафон з замовним, брудним буквально нападом на мене і на нашу команду. Всі провладні блогери, ресурси інформаційні, всі, які тільки могли підняти, підняли. Напад такого масштабу, що, чесно кажучи, дуже згадуються часи Януковича. Нічого не змінилося. Як був Янукович, так і залишився. Як були безправ'я, репресії, агресії, так і залишилось. Но є тут одна правдива річ. Влада визначила мене і нашу команду як єдину реальну опозицію в Україні, тому що вони атакували без будь-яких правил і законів, атакували брудно і нахабно і продовжують цю роботу. Я хочу сказати, що для нашої команди це вже давно перевірена історія. І саме тому ніякі подібні дії, я хочу це чітко наголосити, не зупинять нас і ніколи не зупиняли. Я хочу заявити, що ми як боролись, так і будемо боротися проти брудної, всеохоплюючої масштабної корупції, яка сьогодні охопила всі гілки влади України і яка руйнує нашу обороноздатність, руйнує можливість України захищатися. Україна перетворена в корупційний хаб на всіх рівнях, починаючи від голови і до останнього чиновника. Я також можу твердо сказати, що ми не пропустимо будь-якою ціною жодного законопроекту в цьому парламенті, який руйнує суверенітет країни. Управлінню за меж України буде покінчено раз і назавжди. Ми будемо боротись тими методами, які ми знаємо. Ми не дамо знищити вам середній клас і не дамо прибити ФОПів. І я розумію, що коли ми підняли це питання, атака стала ще більш махровою. І останнє, що я хочу сказати. Ми не відмовимося від створення проукраїнської сильної команди в парламенті. І ми зараз піднімаємо прапор боротьби за Україну, за людей, за права людей, за можливість України бути і залишатися суверенною країною. Звертаюсь до кожного громадянина і до кожного парламентарія. Давайте єднатися, тому що коаліція національної єдності – це спасіння України і від війни, і від розрухи, і від корупції. Слава Україні! Це ще один Сотні законів, які голосуються в цій Раді на винищення української нації. Свідомо, чітко ведеться ця політика. Як в соціальній площині, де людей винищують тими фінансами, які неможливі для існування, так як для військових, яким продовжують 20 тисяч гривень платити, і це неможливо прожити. І на кожному етапі приймаються закони, які не дають українській нації шанс на життя. І тому цей законопроект один з тих, який і має на меті, щоб на цій землі не було ні української нації, ні української молоді. Я вам зараз скажу, чому це так. Основний закон, він передбачає, що наша молодь з 18 років, яка пішла на річний контракт, вона змінює свій статус, по суті, вже на військовослужбовця. Цим законом дається 12 місяців після річної служби і підписання контракту для того, щоб вони відпочили. І, наприклад, їм потім виповнюється 20 років, і з 20 років їх вже можна призивати без їх добра, тому що статус вже військовослужбовця. І тому цей закон демотивує молодь підписувати контракт хоча б на один рік і йти захищати свою країну. Тому цей закон не можна підтримувати, тому що він про це. Якщо молодь вже погодилася з 18 років піти, підписати контракт на один рік, дайте можливість потім людині самій вибирати, хоче вона продовжити цей контракт чи ні після 12 місяців відпочинку. Цей закон забороняє це право для молоді. І це означає, що ми навпаки послабимо нашу армію, тому що сьогодні з 18 років молодь іде. А якщо цей закон буде прийнятий, молодь іти не буде. А та, що пішла вже з 18 років на один рік, потім буде мобілізована без згоди. І ми знову нашу молодь перетворюємо, по суті, на ресурс безглуздого використання тих воїнів, які сьогодні є в армії. І тепер ще 10 правка. 10 правка, про що вона? Я хочу, щоб ви знали, що всі люди, які вчаться сьогодні на всіх рівнях навчання, при досягненні 25 років, навіть якщо вони продовжують навчання в аспірантурах, в будь-якому учбовому закладі, цей закон припиняє їм Право вчитися. І у них зникає можливість бути, по суті, мати відстрочку для служби. Тобто з 25 років, де би люди не вчилися, вони будуть забрані на військову службу, і їх навчання буде припинене. Нам треба думати зараз про захист України на фронті, але нам потрібно думати і про майбутнє України після війни, хто її буде піднімати, де ті молоді люди навчені, освічені, які будуть піднімати Україну. Зараз цим законом їх просто будуть винищувати. І тому я прошу перше, і прошу зараз поставити 10 правку на підтвердження і не голосувати за неї. І друге, я прошу не голосувати за цей закон, поки з нього не буде видалено дискримінаційні норми для тих наших молодих патріотів, які хочуть добровільно з 18 років підписати контракт на захист України. Слава Україні!
Позиція комітету по 10 поправці.
Ну, насамперед я хочу сказати, що пані доповідачка дезінформувала зал і суспільство. Якщо ми не проголосуємо сьогодні за цей законопроект, то ті молоді люди, які уклали контракт від 18 до 24 років, автоматично перетворюються на військовозобов'язаних і на наступний день після завершення контракту мають бути призвані на військову службу. А ми їм на сьогоднішній день цим законопроектом навпаки даємо гарантоване право 12 місяців не служити. Тому так, а зараз, якщо ми не проголосуємо, то вони на наступний день підуть служити, Юлія Володимирівна. Тому не дезінформуйте громадян. Що стосується 10 поправки, то це знову ж таки поправка про здобувачів освіти. Позицію комітету я вже вам висловив. Але за закон потрібно обов'язково голосувати, тому що у іншому випадку ми позбавимо людей, які закінчать контракт, на відпочинок.
Дякую.
Вони будуть далі продовжувати службу. Ви хочете цього? Будь ласка.
Шановні колеги, дивіться, я дуже прошу, давайте так. Дискусія будується таким чином: одна сторона говорить, друга сторона говорить, зал визначається. Не може бути так, да, не може так бути, що одна сторона говорить, друга говорить, потім ще одна сторона і починається бардак. Вислухані дві сторони. Зал приймає рішення. Все. Ви почули позицію однієї сторони, позицію другої. У вас є свої знання. Будь ласка, я ставлю 10 поправку.